Команда Alexandron Team вітає вас на всеукраїнському турнірі з військово-технологічного спорту. Сьогодні, окрім вже відомої категорії з перегонів F P V дронів, також в рамках тестових категорій ви побачите бомбери та наземні місії Н Р К. Тож залишайтесь з нами, буде багато цікавого.
Александрон тут про дрони.
Ну що ж, на цьому моменті, коли рівень крутизни просто зашкалює, я спробую трохи понизити оберти і просто спокійно, по-домашньому поділитися із вами враженнями, як відбувалося це свято еф пі вішників. Почну, мабуть, із вибачень, бо я розумію, що багато хто з моєї чималенької аудиторії хотів би, якщо не прийняти участь, то хоча б просто приїхати подивитись, поспілкуватись, познайомитись. Якби ж я тільки опублікував про це інформацію, що двадцять дев'ятого березня там-то і там-то о такій-то годині відбудеться турнір з військово-технологічного спорту. Будуть перегони на еф пі ві-дронах, будуть бомбери, будуть наземні дрони. Але, але я дуже сподіваюсь, що ви розумієте, що в наших реаліях такі заходи носять строго секретний характер. Доступ до турніру мали лише учасники, які пройшли мандатну комісію, підтвердили свою особистість, підписали необхідні документи, і лише біля дванадцятої ночі перед самим турніром ми узнали секретну точку збору. Далі нас всіх закинули на плечі і... Ладно, шуткую, посадили в автобуси і доправили до місця сьогоднішньої події. А розгортались вони на Лютізькому плацдармі біля пам'ятника музея визволителям Києва. Мда, ці парубки ще точно не знають, які перешкоди сьогодні стануть на їхньому шляху, і що кількість їхніх взльотів точно не дорівнюватиме посадкам, принаймні м'яким. Стапе, які дрони, ми ще трасу не бачили. Негайно шукаємо білу щуку, бо хто, як не він, краще за всіх знає, як, куди і що треба летіти.
Що, ти знаєш, як летіти?
Ну, конечно, так я ж трассу поставил.
А як?
Вот так.
Старт.
Отсюда сюда, да?
Ось що старт. Засечка. Тут засечка. Входимо в ці ворота от сюди.
Ну, все понятно, літаємо по засічкам. Але тільки сьогодні і тільки для вас, щоб ви також змогли збагнути всю трасу, ми влаштуємо атракціон під назвою «Dron на палиці». Стартуємо, одразу повертаємо різко праворуч, пролітаємо в арочку, і тут у нас є альтернатива. Кожен пілот обирає свій шлях самостійно, як йому летіти. Головне попасти в наступну рамочку. Далі також найкоротший шлях між деревами, але хто не встиг повернути, то потрапляє в пастку гілок, яких в аналогову камеру просто не видно. А ось так виглядає перший проліт пілотів. Режим ноги активовано. Далі залітаємо за пагорб, і тут всі боялись, що буде втрачати зв'язок. Але все насправді було добре. Більше негараздів приносили тоненькі невидимі гілки дерев та сонце, яке іноді засліплювало камеру. Але хто казав, що буде просто? Це змагання. Далі нам потрібно перелетіти через окоп, в якому дуже скоро будуть розгортатись наземні бої. І цілимось в найменшу, найскладнішу рамочку шістдесят на шістдесят сантиметрів. Це найголовніша перешкода. Далі знов вибір, можна летіти прямо і по прямій заходити на фініш, а можна скоротити шлях і продиратись між деревами. Все. Фінішна пряма.
Показати можна метку. Ось такі от метки одноразові. Кріпляться на dron, тут бачите антена. І вона автоматично рахує, коли ви починаєте, коли ви фінішуєте.
Тим часом атаманчик настільки преісполнився розумінням траси, що йому не вистачає тільки... Шезлонг, шезлонг собі ставить. Буде лежать отак загорать. В об'єктив потрапила доволі цікава збірочка. Моторки двадцять вісім нуль вісім та тисяча сто кіловат. Хм, а хто сказав, що так не можна? Мотори, до речі, на роз'ємах, і підозрюю, що із-за камери на нас поглядає підвищеної таки ємності конденсатор. Хтось тут явно зібрався таскать вагу. А тим часом двіжуха почалась, і пілоти вже повним ходом літають свої перші кола. Ізначально план був такий, що буде три заходи, і кожен з пілотів буде мати три можливості показати свій найкращий результат. Але повітряна тривога внесла свої корективи. Пілот йде доволі впевнено, дуже чітко заходить у всі рамочки. Ой, що ж люди роблять прямо на траєкторії? Да, сьогодні таких моментів буде багато. На жаль, вони навіть не розуміють, наскільки це небезпечно.
Трошки підкосив травички, іншим пілотам буде легше літати, і впевнено заходить на фініш. Ну що ж, пора і нам збирати своє приладдя. А поки ми це робимо, я дам вам пораду. Не літайте, особливо на змаганнях, на куті камери, до якого ви не звикли. Ви всі знаєте, що в симуляторах я літаю постійно на куті шістдесят градусів, але в житті я постійно літав на дуже маленьких градусах, наближених до нуля, ну приблизно п'ять градусів. А тут в останній момент я таки вирішив, а дай-ка я включу режим Brutality, ну треба ж всіх обганять, і поставлю собі десь двадцять п'ять-тридцять градусів. Ну да, ну да, скоро побачимо, може й дійсно всіх обжену. Надійшла важлива інформація, що усім пілотам потрібно перевести свої машини на канал ер один. Хм, не питання, використовуємо для цього мобільний застосунок SpeedyBee, по черзі підключаємось до всіх дронів і ставимо канал ер один. І на цьому моменті так спокійно, легенько під'їжджає ще одна порада. Не треба ні в що вірити, сподіватись, довіряти. Потрібно просто все перевіряти. І от ми з Васаком перевірили свої дрони, що канал ер один таки працює, але еф пі ві Бобр не з такої сім'ї. Чим це обернеться, побачимо згодом.
тридцять дев'ять секунд? тридцять вісім.
Вчіпляємо на свої еф пі ві боліди дерев'яні муляжі вагою один кілограм і готуємось до зальоту.
Так, ну що, пішли ближче.
Будьте обережні, dron в повітрі. Ще мітки не поставили зараз.
А поки ми ставимо мітки, хочу подякувати нашому ведучому Юрію Громовому, який дуже вдало коригував дії учасників та хвилювався за голови тих, хто постійно влазив в зону польотів.
Молодці.
Навіть більше, ніж вони самі. Тож він, як ви бачите, не тільки дрончики з пациками за гаражами паяти вміє.
Так, готові. Мітки є. Починайте, коли будете готові.
Бадьоро стартую, пролітаю крізь рамку, але як тільки побачив альтернативу летіти далі по рамкам або поцілити в живого цілого відеооператора, ех, вийшло щось посередині.
Шок-контент.
Дерево, а довольний оператор крадеться до поверженого супротивника. Бобер Флеш моментально повертає машину на базу.
Як позивний? Васак? Васак, все, супер. Ваші оплески. Щось ми забули підтримувати команди. О, хорошо. Так, дійшли. Будьте обережні. Dron в повітрі. Починайте, як будете готові.
Васак потужно стартує, аж здуває платформу. Зараз ми перемкнемось на вигляд з кабіни пілота. Ух, як тут швидко, аж задуває в хвірточки.
Упс, трішки зачерпнув землю, робить фірмову вісімку і таки поцілює в рамочку.
Ух, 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 ух. Шок-контент.
Політ нормальний, залітаємо за пагорб. Тут просто на easy щолки єсть, раз і єсть, як каже біла щука.
Угу. Ага.
Так, ну всі патчі нібито на місці, значить, має бути все норм. І наближаємось до щучої пастки, як він сам сказав. Сама маленька арочка єсть. Так, ну цю рамочку можна не залітати, бо так же швидше одразу на фініш летіти. Ні-ні-ні, ну давай хоча б цю попадемо. Так, цю попадаємо.
Ой, хорош.
І фініш.
Все, фініш! Супер!
В сітку вирішив не влітати, а приземлитись
Одні ворота пропущені, а так все чітко.
прямо у наших ніг. Yes.
Так, зараз порахують. Наступний учасник.
Як пролетів?
Е, що там мандражить?
Чого?
Не знаю.
Не ліфтов, не ліфтов, да?
Хай пройдуть люди. Проходьте швидше. Зараз вже полетить.
Відео нема.
А ось тут і вилазить боком те, про що я вам казав. Канал то ми поміняли, а перевірити не перевірили. А проблемка, як з'ясувалося, доволі серйозна. На цьому ві ті ікс просто взагалі не було ербенду. Тож зараз швиденько перевзуваємо fpv Бобра на інший апарат, дивимось його проліт, а потім підемо, не повірите, міняти ві ті ікс. Хоча ні, брешу, польот ми з вами не побачимо, бо ми щось на емоціях, ніхто не встиг його записати. Ну нічого, буває. Дивимось тоді хоча б на бобра і слухаємо.
Ух, там міліметр був.
Чи-чи-чи-чи-чи. Я пропустив рамку.
Ти можеш повернутися, так.
Є. Треті ворота є.
Нормально, нормально.
А!
Все, мінус.
Що, добре, що сталося?
Врізався і dron не мій.
Протеїн.
Вони ж неубиваємі були.
Не вбиваємо, скажи це. Бобру.
Все, наклейку свою занеси.
Пане розробник акумулятора на окуляри.
В тебе ці.
Так.
А скільки коштує стілька? Чи ви продукт продаєте?
Продукт.
Наклейку здай свою.
А скільки коштує?
Стільку, якщо не для комерції, безкоштовно дам.
О, круто.
Для себе.
Так, мені для себе. А що ще потрібно з компонентів?
Добре.
Елементи, я так розумію.
Тестер, платка, яка і Б М С заряджає, і на вихід дає п'ять вольт. Тут два двадцять один сімсотих в паралель.
Угу.
Тобто тут десять тисяч міліампер годин, можна просто і телефон, і все, що хочеш, заряджати.
Угу. А
Так, ваші оплески.
І кнопочка включається, виключається.
Раптом хтось не знає, нагадаю, що ось такі авторські павербанки для ваших окулярів і багато всього іншого для дронів і не тільки ви завжди можете знайти на сайті aleksandron крапка shop.
Сильно хвилювалася за них?
Звісно, за них хвилювалась. Ні, ну, звісно, їхні прям емоції я не по собі, мабуть, не відчуваю. Але я точно знаю, що літати це капець як важко. Я от пробувала в симуляторі. А, мені сподобалось, але це як, не знаю, як вчитись ходити.
Ну, трошки погнувся, ну, та думаю, полічу на ньому ще.
Ще трішки шуміти буде. Ладно, поставлю зараз на новий.
Ну, досить бадьоро стартанув, я бачу.
Хвилина сорок три.
Бадьоро пішов.
Та, стартанув бадьоро,
Наступний dron вже готовий.
але недалеко.
А на цьому апараті одразу мінус три вітрогони, тож завжди треба мати запасні.
Може, це якісь не такі. Ладно, вже які є.
З почином.
Черканув десь там землю.
Поки ми зализуємо свої дрони після першого польоту, а інші пілоти літають, паралельно проходять тестові змагання бомберів, а саме скиди на влучність та лазертаг. Це змагання командних боїв у форматі шість на шість в умовах окопного бою. Через те, що в номінації бомберів було не так багато учасників, а ми ну ніяк не могли одночасно знаходитись і повноцінно в FPV перегонах, і ще й слідкувати за бомберами. Тож, на жаль, кадрів бомберів отримати не вийшло, а от окопні бої нам постійно заважали літати, бо їхні голови з'являлись то там, то там, і, як назло, прямісінько на траєкторії польоту дронів. Але й це ще не все, бо з іншого боку локації відбувалися маневри наземних роботизованих комплексів. Хоча, будемо відверті, вони маневрували всюди. Один з цих маневристів в мене навіть ледь дружину не вгнав. Ну а поки це все їздило, літало та повзало, відбувалась виставка виробників військових технологій, які безсумнівно підвищують обороноздатність країни. І поки ми тут з вами чилім і займаємося еф пі ві-йогою, батько на мільйон, він же довкола еф пі ві, перебирає dron бобра і ставить йому турбодизельний трьохлітровий ві ті ікс, в якому, о боги, є канал ер один. До речі, хто не в курсі, батько витягує з того світу все те, що ми з вами любимо палити, а саме ві ті ікси, окуляри, апаратури, зарядки. Це він робить в прямому ефірі кожного вечора в нашій Discord еф пі ві базі, кімнаті під назвою «Батько ремонтує». Посилання на Discord в шапці профілю або в описі цього відео. І просто зараз ми з вами побачимо прольоти трьох фіналістів, відповідно першого, другого та третього місць. І так, починаємо з третього місця, легендарний Атаманчик! тридцять шість секунди.
А це було швидко, я тобі скажу. Що це було швидко.
А тим часом несеться друге місце Назар Фріскай. Ви тільки но подивіться, що він витворяє. Він просто розриває цей трек. Мені здається, він не збагнув, що це не симулятор, це справжній dron. Це неймовірно.
Обережно. І фініш! двадцять дев'ять і вісім секунди. І нарешті переможець сьогоднішнього турніру Азазель! Команда Шрайк! Тільки но подивіться, як він несеться, як він несеться! Навіть учасники наземних боїв попрятались по окопам, бо розуміють, що це не жарти, це справжні F P V перегони. Ось так виглядає швидкість, ось так виглядає перемога. Впевненим маневром заходимо і фінішує! двадцять чотири і вісім секунди. Вітаємо Азазель! Сьогодні це найкращий результат. Ну що ж, друзі, на цьому моменті я хочу подякувати Федерації військово-технологічного спорту за організацію цього турніру. Та й не тільки цього, а взагалі, скажімо так, за народження цього виду спорту в Україні. Те, що військово-технологічний спорт набув офіційного статусу в Україні, це вже є велике досягнення. Але я так розумію, що є амбіції рости далі і розвиватись як всередині нашої країни, так і виходити на міжнародну арену. Тож бажаю усім успіхів та наснаги і сподіваюся, що ми з вами ще не один раз побачимось.
Але дуже приємно, що молодь підтягується і підтягується.
Я попрацюю над цим.
Результат двадцять чотири і вісім секунди.
Александрон, тут про дрони. Александрон, тут про дрони. Александрон, тут про дрони. Александрон, тут про дрони.